Добрий день. Спільний проект ukrlife tv та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо гостей, намагаємося запрошувати найцікавіших. Радий представити сьогоднішню нашу гостю Анну Шерман, мистецтвознавця, театрознавця, головного редактора часопису «Антиквар». Доброго дня, пані Анно.
Доброго дня.
Пані Анно, журнал «Антиквар» став одним з найпопулярніших мистецьких журналів країни. Приходиш в якийсь дім, і він там лежить. Приходиш в галерею, і там він є. Більше того, за ці скільки вже? Шостий рік, так? Шостий рік,
Вже 8.
8 років.
Журнал видається з 2006 року.
Ого, ще й більше. За стільки років вже чимало статей цих журналів, тематичних номерів стали знаковими і стали частиною української культури. Знаємо, ми з вами знаємо, яке коло тих людей, які читають. Спробуйте представити цей журнал концептуально і за структурою, дизайнерськи нашим глядачам. Будь ласка.
Угу. Ну, зрештою, важко представити журнал тим, хто його, скажімо, не бачив, так? Але за, так би мовити, за загальними уявленнями, хочеться просто сказати, що журнал, він ширший за свою назву, так? Скажімо, антиквар – це все, що пов'язано з давниною, все, що пов'язано з історією. Але дивним чином, на перший погляд, але з давниною, з історією пов'язане все в нашому житті. Все, що стосується того, що є нашим звичайним побутом, все, що стосується сьогодення мистецького, все, що стосується сьогодення культурного, все це має своє укорінення в мистецьких традиціях, в культурних традиціях і, зрештою, є предметом вивчення і предметом колекціонування. І ви сказали, що журнал найпопулярніший, але він, зрештою, єдиний журнал про мистецтво і колекціонування, який щомісяця виходить в Україні.
Це правда. Ну, але ж коли я говорив про один з, я мав на увазі один з мистецьких журналів. Дякувати Богові, ще є декілька.
Угу.
Але ж ви правильно сказали, що він зовсім не розповідає тільки про колекціонування. Він журнал, який розповідає і про сучасне мистецтво, і про сучасні виставки, і інше, інше, інше. Скажіть, будь ласка, за цей час випущено вже там скільки чисел?
Понад 80, майже 90.
Понад 80 чисел.
Я думаю, що як у кожного керівника, як у кожної людини, яка опікується якимось проєктом, у вас є найулюбленіший. То спробуйте згадати, які з чисел, а у вас було чимало тематичних чисел, вам запам'яталися найбільше. Я можу сказати і про свої, але ж в даному разі ви представляєте журнал, то скажіть, будь ласка, ви.
Добре вам. Взагалі, як не дивно, коли ми спілкуємось з колегами, то раптом виявляється, що ми пам'ятаємо всі. Тобто, коли йдеться про якусь тему, чи про якийсь матеріал, чи про якусь конкретну ілюстрацію, яка десь публікувалася, виявляється, що ми можемо згадати більш-менш точно, коли саме це було. Взагалі, всі випуски нашого журналу тематичні. І це пов'язано, перш за все, з тим, що дуже важко у форматі науково-популярному певну тему окреслити, бодай навіть побіжно, окремим текстом. А кількість, такий обсяг журналу, який в нас є, він дозволяє створити певну мозаїку, скласти цей пазл, який показує структуру теми певної. Ну, от, скажімо, останнє, ну, найсвіжіше число нашого журналу, це останній випуск минулого року, він присвячений Литві, литовській тематиці. І сформульовано цю тему «Україна-Литва. Код незалежності». Чому, власне, було обрано цю тему і яким чином вона представлена? В основі, так би мовити, імпульсу, який слугував нам для вибору теми, були події, пов'язані з сучасним мистецтвом. Так? Тобто це був пленер київських митців у Литві влітку, і я, як співучасник цього проєкту, перебувала теж там. І там відбулося знайомство з дуже цікавим явищем. У Вільнюсі є новий музей, найновіший музей Литви. Це музей Палацу Великих князів Литовських. Власне, з того музею, з цієї екскурсії і виникло оце відчуття про те, що культура, культурна спадщина, вона і є тим кодом незалежності, який лежить в основі національної свідомості і громадянського суспільства, і держави як такої. І що вразило в Литві? Вразило оте державне, свідоме, усвідомлене ставлення до культури, до збереження культурних цінностей, до музейної справи, до популяризації сучасного мистецтва, власне, як до важливої справи політичної, яка цементує націю і яка зберігає оцей самий код незалежності.
Це дуже правильні думки, дуже точні, я абсолютно з ними погоджуюся. І згадую слова голови пен-клубу Польщі Адама Поморського, коли почалися всі ці перші кроки путінської адміністрації проти України, коли почався Крим, коли почалися перші бої з Донецькою республікою, чи що вони не були проголошені, але ж війна вже йшла, він сказав, що Путін і його команда кажуть, що України немає, немає української культури, немає української адміністрації, і ми, які знаємо, що це країна з великою культурою, з великими традиціями, повинні в усьому світі розповідати про це і представляти українську культуру. І він сам блискучий перекладач, блискучий знавець східних культур, він переклав і Василя Стуса, і зараз закінчує роботу над двотомником української авангардної поезії, інше, інше, інше. Отже, ми повертаємося до української культури, яка найбільше у вас представлена, то, може, я попрошу вас назвати якісь феномени української культури, які ви чи відкрили, чи поновили, чи розповіли про них українському читачеві за ці роки. Я розумію, що не назвеш сотні текстів.
Ну, я можу сказати, от, приміром, сьогодні, коли ми прийшли сюди до студії, тут випадково, я не взяла з собою примірник журналу, але тут випадково виявився журнал за 2012 рік, який присвячений, ну, це букіністичний номер, він присвячений релігійним раритетам, власне, і в тому числі українським. Тобто взагалі українському книговиданню, так? Починаючи від стародруків і закінчуючи якимись колекційними виданнями, які сьогодні, якимись такими авторськими колекційними проєктами, якими займаються видавництва сьогодні. Є номер журналу, який, ну, особисто для мене дуже важливий. Це номер, присвячений родині Терещенків. Це Київ, мистецький Київ, мистецький музейний Київ, який побудований родиною меценатів Терещенків. Тобто, власне, з цього номеру, з цієї подачі матеріалів створюється уявлення про те, що ми сьогодні живемо в місті, яке побудувала родина Терещенків.
У всякому разі, в культурному сенсі.
В культурному сенсі Майже 100%. Тобто всі знакові музейні споруди Києва – це приміщення, побудовані Терещенками, і в основі цих музейних зібрань лежать зібрання, які були започатковані цими колекціонерами.
Це правда, це унікальні якісь події, і на знаменах цього міста повинні бути ці імена в першу чергу.
І хочеться... І що цікаво, так, що це, так би мовити, це наймогутніші, найкрупніші промисловці, бізнесмени, ну, олігархи свого часу. Так? І те місце, яке займало мистецтво, яке займала культура, яке займала соціальна, благочинна діяльність в їх житті, це має бути якимось зразком, так, для сьогоднішніх
Не хочеться сказати олігархів, а бізнесменів, да?
кого? <laughs> Бізнесменів, для людей, які мають можливості.
Я думаю, що...
Так? Тобто люди, які мають можливості фінансові, люди, які мають можливості соціальні, громадські, вони мають одержати більш широкі уявлення про свої можливості, про здійснення себе як людей, які мають щось зробити для батьківщини, для країни і для історії. І, власне, я просто хочу завершити, ну, трошки продовжити цю тему, що, власне, більшість сучасних колекціонерів, про яких йдеться у нашому журналі, це і є люди, якщо не такого, ну, якщо і не масштабу такого діяльності, як Терещенка, то в усякому разі це люди з таким розумінням ставлення до життя.
Абсолютно так. Це правда, і дуже легко пояснити, чому наші сьогоднішні бізнесмени не є такими щедрими, як були Терещенки. Вони жили в часи набагато більш стабільні, ну, я маю на увазі до революції, і вони не були олігархами, які накрали своє багатство. Вони були бізнесменами, успішними бізнесменами і, безумовно, освіченими людьми, а не тими, хто найбільше вкрав. Будемо сподіватися, що і я певен, що і у нас є люди, які освічені, які успішні бізнесмени, і події останнього року, може трохи більше, показують, як багато ці люди долучаються до допомоги біженцям, до допомоги тим, хто на фронті, інше, інше, інше. Я абсолютно певен, що ці гени, що ці традиції живі в суспільстві. Просто прийде мир на нашу землю, і це повернеться і в бік мистецтва. Скажіть, будь ласка, ви, як і всі редактори, працюєте плануючи наперед, що у вас буде в наступних числах. Може, розкажете про якісь з них?
Трошки можу розказати. Ну, хочу сказати, що, на жаль, в нас немає можливості планувати
На 3 роки вперед.
та навіть на кілька місяців наперед, бо ж наше видання існує за рахунок самофінансування. І в нас таке дуже непросте, як на нинішній час, завдання, тобто ми тему шукаємо разом з бюджетом. Тому ми великою мірою залежимо від спонтанних рішень наших потенційних партнерів і маємо бути завжди готові дуже до таких, ну, гнучких і стрімких реакцій. Найближча тема першого випуску, який вийде в цьому році, це історія українського іконопису та сакрального мистецтва. І, власне, ми готуємо її в партнерстві з <clears throat> благодійним фондом «Платар» і Києво-Печерським заповідником. Навесні у Києво-Печерській лаврі відкриється виставка, присвячена історії українського іконопису, в якій візьмуть участь, ну, експозицію якої складатимуть не лише ікони з фондів Києво-Печерського заповідника, а й ікони з приватних зібрань. Власне, з приватного зібрання Ігоря Пономарчука «Музей духовні скарби України», з колекції «Дукат» аукціонного дому, з колекції <clears throat> «Платар» і з колекції Шереметьєвих, музею Шереметьєвих. І, власне, оця співпраця Державного музею з приватними колекціонерами, вона видається мені і взагалі нашому виданню дуже таким визначним, визначальним для сьогоднішнього часу явищем, бо саме така просвітницька місія приватного колекціонування, вона виходить на перший план у цих проєктах. Дуже цікаві тексти, дуже цікаві теми, дуже красиві, рідкісні зображення. Взагалі, дуже цікавий погляд на історію української ікони, українського іконопису, на його відмінність, на його особливість у різні часи. Все це буде представлено у виданні. І, як не дивно, в нас є вже тема і наступного числа, що взагалі-то в нас буває дуже рідко. Але березневе число буде присвячено козацькій добі. Буде присвячено артефактам козацької доби і взагалі дослідженню цієї визначальної для української історії і для української державності тематики.
Добре, пані Анно, я вам дуже вдячний за розмову. Я вам зичу усіляких успіхів. Я, як і чимало моїх друзів, є передплатником вашого журналу і чекаю від одного номера до наступного. І будемо сподіватися, що попри всі проблеми, журнал, який вже стільки років є журналом, який ми всі читаємо, продивляємося, пропонуємо щось для нього інколи, буде продовжувати. Я вам зичу успіхів і ще раз дякую за те, що ви до нас прийшли. А нашим глядачам нагадаю, що нашою гостею була пані Анна Шерман, головний редактор журналу «Антиквар».